Пане Сергію, давайте обговоримо тему Рамштайну. Якщо видання зет ді еф має рацію і дійсно не відбудеться засідання у форматі Рамштайн, навіть попри те, що Байден приїжджає до Німеччини вісімнадцятого жовтня, з яких причин це засідання може бути скасовано і перенесено геть на після американських виборів?
Ну, можливо, йдеться про перенос саме політичної частини, тому що Рамштайн – це так звана е, е, Ukraine Defense Contact Group, яка засідає щомісяця на рівні міністрів оборони. І це постійний процес, двадцять п'ять Рамштайнів вже, двадцять чотири відбулося. І постійний процес, де налагоджується, обговорюється система поставок Україні озброєння, того, якого потрібно матеріально-технічне забезпечення, логістики. І цей, саме такий Рамштайн на робочому рівні, мені здається, що це все буде відбуватись системно. Проте йшлося про те, раніше планувалося, що на одному з таких засідань, яке ось відмінили в зв'язку з тим, що Байден не приїхав, планувалась, ну, більш таке політична, політична присутність лідерів держав, де, окрім, звичайно, цих технічних питань, могли б звучати і якісь політичні рішення щодо України. Ось, ну, по очевидним причинам це не відбулося. Перш за все, саме поїздка президента США в період такої там катастрофи екологічної для Флориди, вона просто була причиною для критики республіканців, які б говорили, що ось президент менше займається внутрішньою політикою, не допомагає американцям, які страждають від урагану, а поїхав розв'язувати українські питання. Тому, можливо, тут і добре, що це так якби перенеслося для, для уникнення цієї такої потоку негативу щодо е, українських питань як таких. Проте, е, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб відбувся, відбулося засідання на рівні глав держав, і е, ну, будемо сподіватися, що воно відбудеться.
Пане Сергію, відомо, що традиційно в другий місяць осені в країнах НАТО відбуваються навчання. І сьогодні, чотирнадцятого жовтня, розпочалися щорічні військові навчання і захист країн-учасниць. Планується, що буде відпрацьовувати, будуть відпрацьовувати застосування ядерної зброї. Участь у навчаннях братимуть близько двох тисяч військовослужбовців. Це стабільні навчання, традиційні, чи тут все-таки можна очікувати, що це є певним меседжем і країні-агресорці Російській Федерації на її повсякчас намагання брязкати ядерною зброєю?
Ну, це такі щорічні навчання, це по-перше. По-друге, тут <clears throat> велика різниця в тому інформаційному потоці, який йде з боку Росії, наприклад, і з боку країн-членів НАТО. З боку Росії ми постійно чуємо ці погрози застосування ядерної зброї, чи то стратегічної, чи тактичної. І це, ну, майже кожен день, там, з боку якихось пропагандистів на різних каналах, це все експертів якихось, це все постійно лунає, в тому числі і з боку там військових, депутатів парламенту і, і помічників Путіна. Тобто це така серйозна загроза, погроза, яку, тобто Росія розігрує цю страшилку з тим, щоб залякати, залякати європейців. Що стосується якби позиції е, таких притомних е, лідерів держав, то ми ніколи не бачимо заяви е, погрожувати ядерною зброєю ні від Байдена, ні від е, Великобританії, від прем'єра Великобританії, ні від президента Франції, там, е, ні від когось іншого. Тобто НАТО як е, інституція, відповідальна структура, і вони цими речами не погрожують і не залякують, і таким чином ведуть себе достойно, так би мовити, в рамках тих міжнародних правил, які існують. Проте в НАТО є ядерна зброя, це очевидно, вона потребує там регламентних робіт, потребує навчання команд, які працюють із цією зброєю, навчання там, скажімо, літаків, пілотів, які в групу доставки входять і так далі. Тобто це відбувається. І те, що можливо таке більш висвітлення цього питання в медіа є, то в якійсь мірі це сигнал Росії, що в НАТО теж все добре з ядерною зброєю, тому краще якби не використовувати цей аргумент.
Тобто не випадково Марк Рютте в інтерв'ю виданню Sky News говорив, що союзники НАТО не мають боятися ядерного брязкання зброєю російського лідера Путіна, бо альянс сильний і може відповісти на будь-які загрози. Ну і ці навчання, напевно, що підтвердження словам Рютте. Ну і можемо пригадати, як свого часу ще Столтенберг говорив про те, що ядерні заяви Путіна не мають зупинити НАТО у підтримці України. Але ось аналізуючи не слова, а дії Північно-Атлантичного альянсу, чи має це практичне підтвердження?
Я думаю, так. Я думаю, так. Альянс посилює свої східні кордони. От, зрештою, відкривається певна інформація з боку бувшого генерального секретаря, який визнав, що Альянс робив помилки раніше, що це помилка не надання Україні вчасно зброї і озброєння. І е, таким чином, можливо, можна було б запобігти цьому широкомасштабному вторгненню, якщо б Альянс і взагалі демократичні країни більше підтримали Україну в частині фінансування власної армії, щоб у нас були спроможності посилити свій потенціал, ну і надання Україні різного різнопланового озброєння. Цього не відбулось, тому що позиція була така, що не потрібно зі свого боку демонструвати там е, якусь ескалацію чи посилення потенціалу військового. Сподівалися, що, можливо, це убереже, е, значить, Путіна від агресивних дій, така відсутність якоїсь активності військової. військової. А насправді це лише посилило апетит Путіна. Він побачив, що Захід слабкий, зброї в Україні немає, і можна, так би мовити, спокійно заходити колонами і добиватись результату.
Угу. Так. Пане Сергію, наостанок, Політіко пише, НАТО вперше за понад двадцять п'ять років може переглянути відносини з Росією. Мовляв, міністри оборони обговорять, як розробити нову стратегію НАТО щодо Москви, виходячи з того, що зараз значно погіршилися відносини між Росією та Північно-Атлантичним альянсом. Чи можете роз'яснити, що означає зміна цієї стратегії? Що відбудеться по факту?
Ну, це загадка для мене. Справа в тому, що Альянс втратив всякі зв'язки з Росією через цю війну. Там існувала Рада Росія-НАТО вже багато років. В той період, коли в Україні була лише комісія Україна-НАТО, нам Раду, Рада Україна-НАТО створена лише минулого року на Вільнюському саміті. НАТО вислало більше сорока шпигунів, які були в місії Росії при НАТО, і таким чином ця місія фактично й закрилась, тому що крім шпигунів там більше нікого і не було. І НАТО виробило таку позицію щодо Росії два Д англійською – детеренс, стримування і діалог. Тому, якби стримування відбувається, посилення східного кордону НАТО, існує діалог, залишається як можливість, ну, можливо, там хтось прийде до тями в Росії і вирішить припинити цю війну, то НАТО може на цю тему поговорити. Тому що ще міняти? Можливо, просто якусь мати стратегію, що, як країни бачать майбутнє Росії в цьому аспекті, і потім працювати на цей результат. Можливо, тут НАТО буде в цьому напрямку працювати.
Угу. Е, ну що ж, пане Сергію, будемо на цьому ставити сьогодні три крапки. Дякую, що доєдналися до нашого спілкування.
Спасибі.
Нагадаю глядачам, Сергій Джердж був щойно на зв'язку, голова Громадської ліги Україна-НАТО.